Флісові штани. 1+2й сорт. Вага мішечка 8 кг за 1800. Жіночі. Флісові штани розмір XL. Такі жіночі. Розмір L. Штанішки розмір XL. Велюрові жіночі. Розмір М. Штанішки Тедік. Розмір 34. Велюрові штани розмір XL. Жіночі штанішки розмір XL. Ще одні жіночі, пише розмір L. Жіночі флісові штани розмір М. Такий жіночий розмір 44. Ще одні такі самі, розмір 44. Жіночі флісові штани розмір 2XL. Розмір L. Тут розмір L. Такі цікаві жіночі штанішки. Розмір L. Велюрові жіночі розмір пише 12. Ще одні жіночі розмір S. Такі легесенькі жіночі розмір S. Жіночі флісові штани розмір XL. Велюрові великого розміру. Ще одні велюрові розмір L. Флісові штанішки жіночі розмір 42. Такий жіночий розмір L. Велюрові розмір XL. І останній розмір L. Це були флісові штани 1+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1800.